Привіт! Вирішив записати відгук про користування півроку своїм новим смокером, який я у вас придбав, і показати різницю між тим, що в мене зараз є, і цим моїм новим, який я придбав у вас. Ось детальніше. Прям перш за все задоволений конструктивом. Навіть вже пробував готувати бріскіт в режимі копчення. дванадцять цілих годин. Так вийшло, що прям бомбічний. І вийшло чітко тримати та контролювати температуру. Бріскіт вийшов такий, як і має бути. Дуже сподобалось, що ви придумали змінне дно для копчення. Одне, а для, а для самого грилю вже зовсім інше. Прям бомба. І ось це машина. Машина, мій попередній смокер, за який, за який я вам казав. Готувалося все один рік. Один рік, і бачите, оце в кавичках змінне дно. Но це ще не все. Купував я його за дванадцять чи п'ятнадцять тисяч. І після тестування вашого зрозумів, що довго тримати температуру він не те, що не зможе, а про бріскет я взагалі мовчу. Через тонкий метал і е, через погану покраску тут взагалі нічого не приготуєш. По суті, працював як гриль для шашлику. Коротше, я прям сильно задоволений конструктивом і виконанням.